Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо ен ве, підписуйтесь на наш Ютуб канал, ну і залишайте свої коментарі і ставте лайки, тому що що більше лайків, то більше людей отримає важливу інформацію. Зараз будемо спілкуватися з політологом Олексієм Кошелем. Він з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з заяви колишнього голови Генштабу Великої Британії Річарда Данната, який сказав, що ну треба подвоїти, ну докласти стільки зусиль, збільшити кількість зусиль для допомоги Україні, і тоді, як він каже, можливо, ну от Путін не в змозі буде приймати занадто багато рішень самостійно, і якщо його армія розвалиться і побіжить, то я думаю, що цілком імовірно його також виметуть з Кремля. Отакі заяви, <clears throat> ну вони вже не поодинокі. Причому він каже, що не один я так думаю. Окей, це колишній голова е, війська, але ну треба це обговорити.
Це важлива заява, вкрай важлива, але давайте не забувати, що кожна заява має свою мету. І ми дуже часто бачимо заяви західних посадовців або колишніх посадовців, тобто досвідчених управлінців, які мають значний багаж досвіду і глибоко розуміються в темі. Ці заяви мають різну мету. Одні заяви спрямовані на те, скажімо, щоб ввести ворога в оману, тобто заяви є частиною спецоперації. І ми часто можемо розводити просто руками, говорити, як же так, як вони так могли. Але це, це є частиною певного інформаційного плану. Але дійсно заява, про яку ви говорите, є вкрай важливою, тому що вона відображає позицію багатьох західних політиків і західних урядів, які говорять, що давайте не розтягувати надовго, максимально зосередимося. З іншого боку, як на мене, є дуже важлива заява китайської влади. Китайський ем зе ес поширив заяву про те, що лише шляхом переговорів, лише шляхом мирного, е, мирного діалогу, тобто політичний, а не військовий шлях. І вони, до речі, там вживали недипломатичні е, вирази, тобто вони говорили про е, в, в такій, в такій достатньо жорсткій тональності і говорили про те, що якщо ми зараз не зосередимося на політичному шляху врегулювання, то е, ми підходимо до певної надзвичайно небезпечної межі, після якої дуже складно щось прогнозувати. Я думаю, багато в чому навіть позиції, позиції збігаються, що потрібно якнайшвидше закінчити дипломатичним шляхом, військовим шляхом для того, щоб зменшити ризики і для Європи, і для світу загалом.
Ну так, але якщо це закінчувати зараз умовно, і навіть якщо собі якось уявити дипломатичним шляхом, і навіть якщо Росія погодиться вивести своїх обізян з нашої території на, на кордони дев'яносто першого року, то це ж означатиме тільки відкладення нової великої війни. От я думаю, що для громадян України така логіка точно зрозуміла. А чи зрозуміла вона на Заході і чи зрозуміла вона в Китаї?
Я думаю, цілком зрозуміло, просто всі бачать різні сценарії вирішення питань гарантій безпеки для України. От згадаємо, що в нас є план, над яким довгий час працював керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Зараз про цей план от здебільшого не згадують, тобто ми акцентуємо увагу на інших безпекових документах для України. Але, скажімо, Великобританія і Франція, якщо вірити витокам у ЗМІ, а, власне, традиція західної журналістики якраз дає нам підстави довіряти, вони говорять про те, що от мирні, мирний сценарій для України і гарантії безпеки могли б супроводжувати, скажімо, постачанням сучасної високоточної зброї, які б стали гарантією безпеки. Тобто ми посилимо українську армію. Це може бути як один з сценаріїв, скажімо, може бути гарантії закритого неба, можуть бути гарантії постачання літаків, Абрамсів, іншої техніки, яка зробить українську армію надзвичайно сильною. Тобто ми і зараз є сильна армія, ми технологічна армія в порівнянні із армією України, армією Росії, яка базується багато в чому на технологіях середини минулого століття. Але гарантії можуть виражатись в іншому. Але поки що от це, власне, характеризує багато в чому. От дипломатія, вона завжди була однакова, тобто політики завжди були однакові, заяви урядів завжди були однакові, тобто це вкрай обережність, це крок за кроком, це надзвичайно велика повільність. І тому, власне, те, що ми бачимо зараз, це от певні контури, отак е, продивляються, які можливі, можливі будуть сценарії, але е, ключові речі для України насправді можуть критись у багатьох деталях, у деталях мирного плану, деталях гарантій безпеки України, і в цьому е, можуть бути як і плюси для нас, так і достатньо великі ризики.
Добре, якщо поговорити про стан справ у агресорів, та Міноборони Росії показало, що нібито Шойгу відвідав окупований Маріуполь. Не факт, що він там, ну тому що є сумніви, що це був саме Маріуполь, але не так важливо. Но він зараз все більше з'являється в медіа, натомість звідти відсунули вже Кадирова, да, відсунули Суровікіна, його взагалі ніхто не згадує. Гіркін щось там собі іноді булькотить, ну добре. Е, Пригожин, який кричить, що йому не дають снарядів і що все, зараз все посиплеться під Бахмутом, і українці підуть у контрнаступ. Це Шойгу намагається, ну, закріпити свою силу, чи це вже така його невпевненість, що там все втримається?
Дуже складно зрозуміти логіку придворних. От, власне, зараз система влади нагадує, нагадує от період середньовіччя, коли справді от інтриги, пригорні, придворні, різноманітні настрої, різноманітні от варіанти російського стукачества, вони можуть грати надзвичайно важливу роль у прийнятті рішень. От давайте згадаємо, ким був Пригожин іще до Нового року. Це була велика надія російської армії, це були передові частини, це був карт-бланш і дозвіл фактично на все. От йому надали необмежену владу в середовищі військових, йому надали необмежену владу в системі пропаганди, тому що, власне, Пригожин – це людина, яка контролює там Ольгінську фабрику тролів, там цілий сегмент інтернет-видань. Він забрав під себе окремі сектори російських соціальних мереж, він за них відповідальний. І тому вплив Пригожина був, Пригожина був надзвичайно великий. А тепер, або ж, я думаю, що швидше за все версія найбільш достовірна про те, що Путін просто побоявся подальшого посилення Пригожина. Тобто він побачив його політичні амбіції. І я, на превеликий жаль, змушений уважно читати його телеграм-канал. І, і я чітко бачу, що він навіть інколи закидає свої, ну, не президентські амбіції, скажімо так, а можливість приймати участь у президентській кампанії. І це те, що лякає, якщо не Путіна, то принаймні частину його оточення. І тому зараз Пригожина вирішили
Ну, тому що конкуренції має бути менше. Це хтось один має визначити, у них же ж наступник, да, має бути оцей преємник, і от там конкуренції бути просто не може для них, правильно?
помножити. Е, ну там, знаєте, навіть не посилення впливу, це йдеться просто помножити на нуль, просто знищити. І тому зараз мене просто радують заяви Пригожина, які надзвичайно важливі для нас. Коли Пригожин говорить, що російська армія може посипатись і посипатись аж до кордонів, і, власне, остання його заява про те, що е, група «Вагнер» тримає фланги у Бахмуті, якщо не буде снарядів, а їх у вагнерівців немає вже достатньо тривалий час, то успіхи, е, про успіхи росіян під Бахмутом можна просто забути. Тобто, тому я сподіваюсь, глибоко сподіваюсь і вірю, що ці інтриги, придворні розправи і придворні ігри дуже серйозно підуть нам на користь. Ну, власне, я думаю, що е, тисячі смертей у групі «Вагнер» Це, власне, наслідки цих придворних ігор.
Добре, тоді ще одна дипломатична тема. Сі Цзіньпін виступив з дуже різкою критикою політики С Ш А. Окей, у них є протистояння геополітичне, але, ну, таких висловлювань, принаймні я раніше від Сі Цзіньпіна не пам'ятаю, що, значить, західні країни на чолі з С Ш А чинять проти нас всебічне стримування, оточення і придушення. От е, як нам розуміти цю заяву? Це він перекладає, ну, на Штати проблеми у своїй країні, тому що там все дуже непросто. Там, пам'ятаємо, і крах у цієї е, забудовницької великої компанії. Зараз не згадаю її назву, але ж там трильйони, здається. Плюс іще якісь проблеми. От він перекладає просто відповідальність на Штати, чи це спроба такої дипломатичної ескалації?
От на відміну від Росії, Китай, він більш прогнозований. Тобто, якщо Росія – це емоції, інтрига, їх прогнозувати неможливо, то, власне, китайська дипломатія, ну, от, є окремі шрифти, за якими її можна читати. І мені зараз складно сказати, що мав на увазі китайський лідер, тому що це може бути навіть реакція на окремі е, от, в інформаційному плані дрібнички. Тобто це можуть бути якісь дані американської розвідки, це можуть бути певні неофіційні сигнали, яких ми, до речі, можемо не бачити. Сигнали щодо ударів по китайській економіці. Не забуваємо, що кілька днів тому активно пройшла інформаційна хвиля щодо можливих економічних санкцій Сполучених Штатів щодо Китаю, тому що Сполучені Штати максимально підняли планки, і вони сказали про те, що якщо піде постачання зброї Росії, автоматично включаться достатньо потужні американські санкції. Ми бачимо лише формат заголовків, тобто ми не знаємо, е, яким чином можуть бути, наскільки е, широко і глибоко можуть впливати ці санкції, але очевидно, що Китай почув ці слова і також у свій бік підняв ставки. Але от ці заяви, вони можуть свідчити про дуже багато речей. Це про е, певні, е, це можуть бути і питання Тайваню, це можуть бути питання технологій, це можуть бути питання постачання зброї, тобто зав'язування на війну з Україною, це може бути досить багато, досить багато питань. Але цілком природньо, що прямо Китай про Україну не говорив. Тобто їхнє ключове завдання зараз – це питання впливу у світі. Для Китаю важливо питання підтримки власної економіки, тому що кілька років пандемії достатньо серйозно позначились по їхніх показниках. І це природні, що питання Тайваню, тому що питання Тайваню з порядку денного зняти не буде впродовж років і впродовж десятиліть. Китай буде намагатись вирішити це питання будь-за що, тому що це питання не економіки, це питання е, от, е, Для Китаю це питання історичної справедливості.
Це питання мита для китайської комуністичної партії, по суті.
Так.
Слухайте, я прочитав на китайському офіційному медіа, значить, оті пункти, які підписали Сі Цзіньпін з Олександром Лукашенка. І мене вразило там наступне, що про ну, все, що там підписано, це Білорусь вітає і повністю погоджується там, ну, наприклад, з думкою Китаю про Тайвань. Білорусь повністю вітає і погоджується з ініціативою Китаю «Пояс і шлях». І Білорусь повністю погоджується і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, по суті, Лукашенко з'їздив до Китаю і, ну, і підписав все, що від нього захотіли. Якісь там білоруські інтереси, ну, я їх не побачив. Ну, крім там фраз про поглиблення співпраці якоїсь.
Ми можемо по-різному та ставитись до, до Лукашенка, як до диктатора, як до самодура, але питання національних інтересів завжди для нього грало роль. Він завжди був гравцем, він завжди використовував сильних гравців. Ну от згадайте історії про дешевий російський газ до Білорусі в обмін просто на політичні загравання. Дешева нафта на білоруські заводи, в обмін на політичні загравання. І навіть пригадаємо ці анекдотичні приклади, коли оця вся заборонна продукція від бананів там до екзотичних там різних овочів, фруктів, вони проходили як так, білоруські креветки, да, це найбільш, найбільш.
Ні, білоруські креветки, це всім уже відомо, да, потужна морська держава Білорусь, це так.
І тому Лукашенко, заграючи з Путіном, завжди рахував, завжди тримав в руці калькулятор із включеною кнопкою «плюс» і завжди рахував, що це додасть до білоруської економіки. Тому, власне, напередодні візиту Лукашенко до Китаю багато хто розглядав, що це не візит білоруського президента, а це візит там спецпредставника Путіна, довіреної особи Путіна, от в такому принизливому форматі для Лукашенка. Але реально в мене особисто складається враження, що е, в, Мі... в Пекіні Лукашенко переграв Путіна. Тобто, і це не просто намагання сподобатись китайському лідеру. Оце просто намагання
Це така ще й страховка від поглинання з боку Росії, тому що ми ж пам'ятаємо, пару тижнів тому була інформація, що Росія хоче анексувати Білорусь, уже там офіційно навіть.
обов'язково, обов'язково.
Відповідно, зараз отаке уклавши з Китаєм, ну він таку дулю показав Путінові.
Він підписав все, що йому запропонували, все, що хотів бачити Китай. Там, я не здивуюся, якщо він там поставив краплинку крові і клявся, клявся у вічній дружбі, вічній вірності. Тому що для Лукашенка це також певні, е, певні запобіжники від поглинання Росією. Це, можливо, певні запобіжники від е, подальшого втягування в війну. І ключове – це певні гарантії майбутнього вийти із-під санкцій Заходу. Тобто, якщо після війни російський оцей величезний корабель від українських кордонів до Владивостока, він справді піде на дно в економічному плані, в геополітичному плані, в культурному плані, в усіх питаннях, То Білорусь зможе знову намагатися е, бути добрими і вашим, і нашим от форматі, формально фота, в форматі е, держави сателіту Китая. Е, я думаю, що такий висновок, він має право на існування і, можливо, е, ну от, принаймні частина е, тих висновків, які ми, про які ми зараз говоримо, вони, вони дійсно мають місце. Тому що Лукашенко усміхається Путіну, це одна історія, але в голові він прораховує різні варіанти е, про те, як жити без Путіна, як жити у світі після Путіна.
Ну, це важливо, направду. Давайте тепер до українських ситуацій, до українських проблем і новин. Власне, напередодні призначили Семена Кривоноса, це новий директор НАБУ, і одразу почалися, ну, історії, де знаходять у нього мільйон зв'язків. То з Єрмаком, то з Коломойським, то ще з кимось. Хоча, ну, я бачив і зважені оцінки, що ризики є, роботи для Ради громадського контролю НАБУ тільки додасться, але вважати, що це вже зрадонька, не можна. Як ви характеризуєте оцей результат?
Ви знаєте, от найгірше, що може бути в плані характеристик, це <clears throat> характеризувати е, оцінкою Фейсбука, де існує лише зрада або лише перемога.
Угу.
І тому я начитався про Кривоноса, от наскільки багато поганих історій, але якщо брати фактаж, то в нас на сьогодні немає підстав говорити, що Кривоніс там людина Татарова, людина Єрмака. Ну це дуже умовні речі, це дуже умовні, тому що якщо його дружина працювала в міській, в апараті міської ради, якщо не помиляюсь, разом з кимось, це ще автоматично не відносить його там до людини когось. Там є малоприємні історії із деклараціями, але в цілому зараз давати певні оцінки, тим більше вішати на нього ярлики, я вважаю, це передчасно. І реально результат роботи антикорупційних органів, він, ну і загалом і правоохоронної системи, вони залежать не лише від того, хто є чиєю людиною, а залежить від того, що коли людина стає на посади, наскільки вона захоче бути самостійною, наскільки вона захоче відстояти своє ім'я і зробити своє ім'я. Тобто зараз для Кривоноса можливість от з чистого поля, з нуля будувати для себе надзвичайно потужну кар'єру, створювати собі ім'я. І я, ну от мені складно вірити, що людина з таким багажем досвіду захоче просто відсторонитись і да, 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 бути, бути в тіні когось.
Ну, бути у когось на повідку. Ну так, це... Ну окей. Ну і тоді на фінал, напевно, Зеленський звільняє заступника ес бе у Якушева, двох очільників департаментів, керівників ес бе у в двох областях. І це ж не перший такий випадок. Плюс, ну, вже з'явилася інформація, що Баканов зараз, ну, проходить по якихось провадженнях. Це от найбільше, що відомо, тому що е, часи перед вторгненням і початок вторгнення, ну, до нього є запитання. Щось у нас з ес бе у пороблено, так це можна назвати?
Це питання не Служби безпеки України. От були різні періоди в ес бе у, і були малопрофесійні керівники, були досвідчені керівники, були спроби реформування, але питання навіть не тільки в ес бе у, а питання загалом підходів до кадрової політики. От я вважаю, що рік війни показав надзвичайно серйозні прогалини в кадровій політиці. І в питань призначення керівників військових адміністрацій, і в питань призначення послів. Це я не лише про Білорусь, а от ми з вами згадували про Китай.
А Словенія, та людина, яка провалила два оборонних замовлення державних на посту міністра, потім поїхала послом до Словенії.
Понад два роки.
І про, про посла в Болгарії ми теж пам'ятаємо.
І в Китаї понад два роки відсутній посол. Це лише маленькі показники, і якщо говорити про кадрову політику, можемо називати дуже довго. Я хочу нагадати, що попереднього е, керівника Служби безпеки України е, був, була лише одна перевага над іншими ймовірними кандидатами. Це близькість до Володимира Зеленського. Це шкільні друзі, там вихідці з одного двору, е, інші моменти. Але реально Баканов в своєму житті не мав жодного управлінського досвіду. Тобто, ну, керувати творчим колективом дев'яносто п'ятого кварталу – це одна специфіка, це от схоже до керівництва журналістським колективом. А бути менеджером, керувати кількома сотнями тисяч людей, при тому досить специфічної діяльності, це є велика проблема. До нього буде дуже багато запитань, і ці питання будуть не лише в слідства, ці питання будуть в українській історії. І я думаю, що після війни буде багато і правдивих, і конспірологічних версій про його роль у перші дні і в перші тижні війни. Тому не дивно, що його змінили в ручному режимі у прискореному форматі часу. І я думаю, що, е, власне, ті кадрові відставки, які відбуваються зараз, це спосіб зачистити людей, е, зачистити е, кадри від колишнього голови Служби безпеки України.
Навіть так. Ну і на фінал хвилинка у нас лишається. восьме березня також лишається святковим днем. Провело, провели голосування в Дії, і я так розумію, що тут теж основне було в тому, як поставлено питання. Чи хочете ви ще один вихідний? Люди здебільшого сказали, так, хочем. Чи ви не погоджуєтесь?
Я думаю, що якби людям задали інші питання, чи хочете ви встановити іще одну дату, там, іще один жіночий день, до прикладу, на день народження Лесі Українки, і також встановити е, вихідний, люди би також сказали так. Або довести до абсурду, щоб відомство пана Федорова запитало, а чи хочете ви платити вдвічі менше податків? І частина українців скаже так, ми хочемо більше вихідних, ми хочемо менше податків, менше працювати, довше спати, коротший робочий день. Я маю на увазі, що е, систему Дія зараз довели до абсурду.
Потрібно розуміти, що Дія – це не інструмент для проведення соціологічних опитувань.
Ну так, тому що вибірку тут, якщо навіть і можна порахувати, то це все одно не буде наукова вибірка.
Якщо ви хочете...
На жаль, скінчився час у мене. Олексій Кошель, політолог, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.